Вас вітає компанія Ліга Інструмент. До вашої уваги хочу представити електролобзик модель 4329 Makita. Споживана потужність його 450 Вт. Число обертів холостого ходу від 500 до 3000 за хвилину. Хід пилки 18 мм. Маятниковий хід має 4 ступені. Глибина пропилу дерева 65 мм. Максимум алюмінію металу 6 мм. Вага його 1,9 кг. До основних характеристик, що хотілося б відмітити. Мінімальний рівень вібрації та шуму, регулювання обертів, зсувний прозорий пластиковий щиток, опорна плитка, яка рухається під кутом 45 градусів за допомогою шестигранного ключа вліво і вправо. Передбачено також підключення пилосмока, фіксація кнопки при довготривалій роботі. Взагалі інструмент виконаний в чудовому ергономічному корпусі з присутністю резинових вставок, які допомагають не ковзати руці, коли рука потіє і взагалі при тривалих роботах. Також хотілося б відмітити шнур довжиною приблизно 1,5 метра, який є не зносостійким, також стійкий до перебивання і виконаний також в чудовому резиновому корпусі, стійкий до перегинання. Взагалі інструмент вибирають як домашні майстри, так і професіонали. Приходьте та купуйте інструменти в компанії Ліга Інструмент. Ми завжди раді вас бачити.